Модифікатор Merge Paths дозволяє поєднувати декілька фігур в одній групі. Цей модифікатор допомагає створювати складні фігури із простих форм, готувати ілюстрації до анімації або об'єднувати та вирізати елементи. Спочатку подивимось, як працює цей модифікатор. Створюємо новий шар фігуру. Натискаємо на кнопку Add на панелі інструментів, обираємо тип фігури Rectangle, потім додаємо обводку Stroke. Товщину поставимо 30 пікселів. Обираємо колір. Переходимо до групи параметрів Contents. Розкриваємо підгрупу Rectangle Path 1. Знаходимо параметр Size. Прибираємо іконку ланцюжка, щоб змінювати розмір по висоті та ширині незалежно один від одного. Тепер змінюємо перше значення Size на 500, друге на 300. Також змінюємо значення Roundness на 100. Модифікатор Merge Path працює тільки на фігури одного шару. Щоб додати фігуру, просто дублюємо наш прямокутник. Виділяємо Rectangle Path 1, натискаємо Ctrl-D або меню Edit Duplicate. Далі змінюємо положення для фігур. Значення Position для Rectangle Path 1 змінюємо на мінус 120 та мінус 100. Для Rectangle Path 2 50 та 30. Тепер додамо модифікатор. Натискаємо на кнопку біля Add на таймлайні, обираємо Merge Path. Розкриваємо параметри модифікатору. Тут є тільки режими. Автоматично включається режим Add – додати. Він об'єднує всі форми в межах групи в одну суцільну фігуру. Змінюємо режим на Subtract – відняти. Він віднімає нижню фігуру з верхньої. Тут порядок фігур має значення. Якщо змінити порядок фігур, зміниться і зовнішній вигляд. Тепер тестуємо режим Intersect – перетин. Він показує тільки спільну область між фігурами. Усе, що не перетинається, зникає. Наступний режим Exclude Intersections – виключити перетин. Щоб побачити його вплив, додамо заливку Fill. Обираємо колір. Колір має відрізнятися від кольору контуру. Тепер бачимо результат. Залишились всі області, крім місця перетину. Зупинимось на режимі Intersect і зробимо анімацію. Залишаємо playhead на 1 секунді, ставимо ключі для параметру Position для обох фігур. Потім переносимо playhead на 0 секунд. Змінюємо Position для Rectangle Path 1 на мінус 200 та мінус 170. Для Rectangle Path 2 на 170 та 90. Подивимось на результат. Тепер ми знаємо режими модифікатора Merge Paths та їх вплив.
Створюємо новий шар фігуру. Додаємо спочатку тип фігури Ellipse, потім додаємо Stroke. Поставимо товщину обводки 30 пікселів та оберемо колір. Переходимо до групи параметрів Ellipse Path 1. Шукаємо параметр Size, змінюємо на 300. Додамо ще одну фігуру. Натискаємо на кнопку біля Add, обираємо Polystar. Налаштовуємо фігуру. Змінюємо значення Points на 3, Inner Radius на 130, Outer Radius на 180. Далі змінюємо Inner Roundness на мінус 45% та Outer Roundness на 150. Додамо анімацію. Playhead залишаємо на 0 секунд, ставимо ключ на параметр Points та Rotation. Переносимо Playhead на 1 секунду, змінюємо Points на 15. Переносимо Playhead на 3 секунди, змінюємо друге значення Rotation на 180. Додаємо модифікатор. Обираємо режим Subtract. Подивимось, що вийшло. Додамо ще одну фігуру. Знову обираємо тип Polystar. Її зараз не видно, тому що модифікатор впливає на неї. Перенесемо цю фігуру під модифікатор. Тепер ми бачимо зірочку. Merge Path працює на ті фігури, які знаходяться над ним. Налаштовуємо фігуру. Змінюємо тип на Polygon, значення Point ставимо 7, Outer Roundness мінус 60%. Тепер додамо анімацію. Переносимо Playhead на 0 секунд. Змінюємо значення Outer Radius на 0, ставимо ключ. Також ставимо ключ на Rotation. Переносимо Playhead на 1 секунду, змінюємо Outer Radius на 180, переносимо Playhead на 3 секунди, змінюємо друге значення Rotation на мінус 180. Перевіряємо нашу анімацію. Ми можемо змінювати форму загальної фігури, якщо змінимо будь-який з елементів. Подивимось, як працюють дві групи модифікатору. Створимо іконку GPS-трекеру. Спочатку створимо фон, додаємо новий шар фігуру, обираємо тип фігури Rectangle, додаємо Stroke. Поставимо товщину 10 пікселів та оберемо колір. Переходимо до налаштувань. Прибираємо іконку ланцюжка біля параметру Size. Значення параметру змінюємо на 680 та 400. Змінюємо друге значення Roundness на 100. Тепер натискаємо на кнопку біля Add, обираємо Path. У нас активується Pen Tool. Малюємо прямокутник в межах контуру попередньої фігури з нижнього лівого кута до верхнього правого.
Повторюємо процес ще два рази. Обираємо в меню Add варіант Path, малюємо прямокутник зліва від попереднього, з'єднуємо з основним контуром. Ставимо точки за межами попередньої фігури, потім коригуємо положення. Далі повторюємо процес та малюємо приблизно такий самий прямокутник справа. Це буде карта для нашої іконки. Додаємо новий шар фігуру. Обираємо тип фігури Ellipse, додаємо Fill та Stroke. Ставимо товщину 10 пікселів. Обираємо колір обводки та обираємо колір заливки, різні кольори. Переходимо до налаштування. Розгортаємо параметри Ellipse Path 1. Змінюємо значення Size на 230. Тепер додамо ще одну фігуру Polystar. В налаштуваннях змінюємо Type на Polygon, значення Points на 3, друге значення Rotation на 180. Далі Outer Radius на 120. Тепер налаштуємо друге значення Position так, щоб з'єднати коло та трикутник в одну фігуру. В прикладі це 110. Додамо модифікатор Merge Path. Залишаємо режим Add. Наші фігури об'єднуються в одну. Тепер додамо ще одну фігуру Ellipse. Але нам не потрібно, щоб на неї впливав модифікатор. Тож переносимо Ellipse Path 2 під Merge Path 1. Налаштуємо цю фігуру, розгортаємо параметри та змінюємо Size на 150. Знову додаємо модифікатор Merge Path. Другий модифікатор нам потрібен для другого кола, тож переносимо Merge Path 2 під Ellipse Path 2. Ставимо режим модифікатора Subtract. Тепер останній елемент. Додаємо Polystar. Спочатку фігури не видно, тому що на неї впливає Merge Path 2. Переносимо Polystar Path 2 під Merge Path 2. Тепер налаштуємо зовнішній вигляд. Змінюємо значення Points на 3, Inner Radius на 30, Outer Radius на 50 та Inner Roundness на 145. Наша іконка готова. Тепер створимо анімацію для неї. Розгортаємо групу параметрів Transform. Змінюємо Scale на 85%. Далі змінюємо Position так, щоб іконка була в нижній частині карти. В прикладі це 850 на 520. Переносимо Playhead на 1 секунду, ставимо ключ. Далі переносимо Playhead на 3 секунди, змінюємо Position так, щоб іконка перемістилась у верхню частину. В прикладі це 1040 на 240. Перевіряємо результат. Тепер створимо анімацію появи іконки. Переносимо Playhead на 0 секунд, змінюємо значення Scale на 0%, ставимо ключ. Також ставимо ключ на Rotation. Переносимо Playhead на 15 кадрів, пів секунди. Змінюємо Scale на 85%. Далі змінюємо тільки Rotation. Перше значення 1, а друге значення Rotation на 60. На 20 кадрах зменшуємо перше значення на 0, друге на 320. На 25 кадрах перше значення 1, друге 10. І на одній секунді перше значення 1, а друге 0. Подивимось на нашу анімацію.
Виділяємо ключі по параметру Scale, заходимо в Graph Editor та налаштовуємо графік швидкості анімації. Тепер ми знаємо, як застосувати декілька модифікаторів для одного шару і як можна створювати іконки за допомогою Merge Paths.